Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Ви стали володарем кубку. Розкажіть ваші враження загалом від турніру та від сьогоднішнього фіналу.
Е, Дивіться, ну, турнір о, позитивно, я скажу вам, в такі часи, в складні часи, ну, дуже, м, щас, извините. В такі часи дуже потрібно проводити такі заходи, такі турніри, тому що, ну, що може ще об'єднати таку кількість людей, дітей, молодь, сім'ї і так далі, як не футбол, як не спорт. А з приводу фіналу задоволений е, грою команд, задоволений суддівством, задоволений організацією турніру. Єдине, там в мене зауваження до своєї команди більше, могли грати краще, могли е, робити результат раніше, але ну, вийшло як вийшло. Тут е, треба зауважити багато факторів. Е, не було там двох основних гравців, е, плюс е, натуральне покриття е, поля, то наша команда тренується на штучному газоні, тому хлопцям було важко, але вони з задачею справилися. Головне, що результат – це кубок, це перше місце, це Кубок області, е, Кубок Черкаської області.
Дякую, зрозуміло.